Доброго дня, шановне товариство. Зараз у нас виникла така ситуація, що вийшов голова з Виноградівського районного суду, сказав, що я не маю права фіксувати, фіксувати судове засідання, ні аудіо, ні відеофіксацію. Ссилався на документ, який забороняє це, начебто було засідання Ради суддів, і вони там вирішили, що під час воєнного стану зйомка начебто заборонена. Але жодного документа, от це дошка оголошень, де мають бути якісь нормативні документи, але жодного документа немає, який забороняє здійснювати під час воєнного стану, значить, судове засідання. Бачите, жодного документа нема, який говорив би про те, що забороняє мені здійснювати відеофіксацію. І тому досить дивна позиція голови суду, щоб обмежити мене в правах як журналіста здійснювати відео і аудіофіксацію. З даного питання будемо звертатися в поліцію щодо заяви щодо надання правової допомоги цим діям. Дякую за увагу.